Домі, у місті, що для більшості лиш міф, жив був юнак, вродливий, білочолий і, як казали, богом бути міг.
Усі, хто знав, Орфеєм називали, а знали всі, бо геть увесь Олімп його пісні і ноти щарували. У серці кожного вони лишали слід. Шалений шторм стихав посеред моря, тихішими ставали всі мерці, і шум дикої зливи серед поля зникав, як інструмент мав у руці.
Його талант, що був дарунком Зевса, не оминув і німфу лісову. Запав він Еврідійці в саме серце, кохання сторі почали нову. Вже скоро їх кохання човен плив океаном щастя й почуттів, і хвилі човен, що кохання повен, понесли до весільних берегів.
Ось на Олімпі скатертини білі повзуть на безкінченні столи. На них хліби, м'яса і фрукти спілі чекають гостей, що дарунки принесли. Богиня полювання Артеміда ріг кличу молодятам подала. На його клич з куточків всього світу примчатися на поміч, щоб могла.
Геракл, що у легендах оспіваний, подарував свій молот юнаку. Він рятував не раз його від рани, що й силу мав аж страх яку. А бог гулянок, п'янок й виноробства, що вів якраз з похміллям смертний бій, щоб приховати власне неподобство, клубок тримав, як дар в руці своїй.
Стояв Орфей, закоханий без тями, вона навпроти, німфа чарівна. Кохання клятва скріплена словами, навіки молодятами дана. Вино лилось річками і полями від танців у Помпеях землетрус. Олімп гуляв, з ним Греція гуляла, Афіни, Дельфи, Фіви, Херсонес.
О, Орфей, а ти швидко!
Евридіка, віддай її мені, Аїд проклятий!
Ей, не забувай, на чиїй ти території!
Як ти посмів зіпсувати найголовніший день в нашому житті?
Ти собі навіть не уявляєш, як тут буває нудно час від часу. Всі ходять зі своїми відмороженими обличчями, ніби вмер хтось. Жартів ніхто не зрозуміє, вечірку не влаштуєш. І раптом я дізнаюся, що у вас там на горі гуляння, що запрошені були усі, усі, окрім мене. Де твої манери, герою?
Наче тебе колись турбували людські забави. Не дури мені голову, просто скажи, що тобі потрібно взамін на Евридіку.
На що ти готовий заради цієї дівчини?
Я зроблю що завгодно, аби врятувати її.
Добре, в мене є одна пропозиція. І лише після того, як ти її виконаєш, я віддам тобі твою любу Еврідіку. Отже, моя умова така. Для того, щоб повернути свою кохану, ти повинен будеш стати смертним.
Що тобі дасть втрата мого божества? Чим тобі взагалі заважає мій талант?
Після цього усі запам'ятають, хто зневажає Бога, не має права залишатися Богом. То що, згоден, чи бринкання для тебе важливіше за любов?
Та в моєму житті немає нічого важливішого за Евридіку. Моя музика нічого не варта, якщо її гратиму не для коханої.
Тоді приступимо до справи. Йолопе, принеси мені зілля номер 428. Процедура проста. Ти маєш випити це зілля до останньої краплі.
І це все?
Так.
Давай сюди своє зілля.
Тепер, щоб запевнитися в тому, що ті нездари не налажали зіллям, зіграй на Орфею. Ха-ха-ха, ну що ж, я думав, це буде важче. Забирай свою Еврідіку. Персефона, приведи її до мене.
Аїде? Але ж ти сказав, що я зможу залишити цю ляльку собі. Ти обіцяв. О, бідна, бідна Персефона. Зовсім немає чим зайнятися в цьому підземному царстві.
Але ж ти знаєш, що я не можу не втримати свого слова. Хоча, добре, є в мене одна пропозиція. Знаєш що? Я передумав. Я поверну тобі Еврідіку, але тобі доведеться впоратися ще одним простеньким завданням.
Так несправедливо, ми взагалі про це не домовлялись.
Ти хочеш повернути її чи ні?
Добре, кажи вже.
Я віддам тобі Еврідіку, але ти не маєш дивитися на неї до моменту, поки ви не вийдете за межі мого царства. Це просто, як по нотах грати. Вибач, по больному.
А якщо я подивлюсь, що ти зробиш?
Якщо ж ти не втримаєшся, то нитка її життя буде перерізана назавжди. Щось я сьогодні в гарному гуморі роздаю тобі таке легке завдання. Але добре, най буде.
Добре, давай же закінчимо з цим всім.
Я говоритиму до тебе, щоб ти знав, що я поруч.
Не дякуй, подивиться, подякує.
Друже, я так біг, що ледь вино не пролив.
Через те, що ти так швидко зник під час весілля, ми втратили твій слід і не могли тебе знайти.
Коли Аїд прийшов забрати Еврідіку, я одразу, не вагаючись, побіг за нею. Покликати вас просто не було часу.
Це вже не важливо. Якщо ти пішов за нею, то де вона? Чому ти сам?
Аїд влаштував для мене пастку. Він хотів отримати мій божественний талант взамін на Еврідіку.
Як цей зухвалий чоловік сміє використовувати дівчину? Це для нього що, якась забава?
Треба буде якось зустрітися з ним і показати йому, що таке справжні забави. А то я бачу, він явно не знається у цій сфері.
Зачекай, зачекай. То він забрав твою божественну силу? Хіба не можна було вчинити інакше?
Ні, вибору не було, і я, звичайно, погодився на дану умову. Але ж він на цьому не зупинився. Після того, як я випив зілля, він висунув ще одну умову. Він віддасть Еврідіку, але я не повинен був дивитися на неї до виходу із підземного царства, бо інакше він назавжди переріже нитку її долі.
Так а чому ти не дотримався цієї простенької умови? І я вже думав тобі, як і мені. Потрібно було здійснити 12 нереальних подвигів. І я, звісно, розумію, що такі завдання не кожному під силу, але ж не дивитися одне на одного декілька хвилин.
Ну, Геракле, зрозумій, тут діло молоде ще, тут про терпіння рано говорити.
Не думаю, що все було так просто. Аїд явно підлаштував усе так, як вигідно йому. Але головне тут не це. Ти щось сказав про нитку долі. Я правильно почула?
Так, але ж це просто крилатий вислів. Навіщо ти взагалі це береш до уваги?
Ні-ні, Артеміда має рацію.
Так, нитка долі — це щось дуже знайоме, тільки де я це чув?
Це ці, як їх?
Мойри!
Мойри, точно!
Ви про що взагалі? І які нитки? Що за мойви?
Не мойви, а мойри. Це служниці в Аїдовому царстві.
Так, це ж ті, що перерізають нитки долі всіх живих, коли приходить час. Ну і звісно, вони ж їх плетуть.
Так, я нічого не розумію. Це все звучить як суцільна нісенітниця. Якісь клубки, нитки. Ну як це? Просто перерізати нитку і все? Ну як вони взагалі виглядають?
Секундочку, вони ж не можуть виглядати як звичайна пряжа для в'язання.
Так, це він! Святий Зевс, це ж перемога! Зачекай, а звідки він у тебе?
Так мені Діоніс подарував.
Гей ти, бог сонячного екстазу, звідки ти це відкопав?
Ой, таке розповідати Зевса гнівати, брате. Можу сказати лише те, що на ранок я випив половину запасів Посейдона.
Все як завжди, розповіси нам свою історію по дорозі. А зараз нам потрібно йти до Мойр. Цей клубок нам допоможе знайти інший кінець нитки.
Так, а навіщо він нам?
За легендою, щоб повернути душу з царства мертвих, потрібно мати обидва кінці обрізаної нитки долі. Але я не знаю, як воно працює.
Добре, ти знаєш, куди йти?
Ні. Але я дуже гарно орієнтуюсь по місцевості. Ходімо.
Кумедно, хто ж знав, що якщо завтикатися з подарунком на весілля і імпровізувати на ходу, то рандомний предмет з кишені врятує чиєсь життя. Оце я молодець. Звучить як тост, правда?
Я не розумію, як він міг зникнути.
Ну це неможливо. По моїм розрахункам він зникнути не міг.
Ну тоді перераховуй, перераховуй, доки не знайдеш. Ну а ти чого плачеш? Згадуй давай, коли ти бачила той клубок востаннє.
Ну я не пам'ятаю.
Ну як ти не пам'ятаєш? Ми тобі вже довірили найпростіше з усього, що можна було тільки вигадати. Просто взяти ту кляту нитку і натягнути на той клятий станок. Ну а ти навіть із цим впоратися не ладна.
Пробачте, я ненавмисно. Я взяла її, вже збиралася віднести до станка, як раптом у моєї гадюки почалися перейми. А її чоловіка жаби не було поруч, тож я просто була вимушена прийняти пологи.
Отже так, чортова ти дочко, і ще раз ти так поставишся до своїх обов'язків.
Не хотілося б вас перебивати, але там одна душа чекає смерті.
Мало того, що сама не працюєш, як годиться, ще й іншим не даєш. Сатире, ножиці!
Ось, пані, тримайте.
Ми, богині долі, засуджуємо Еврідіку, дочку Аполлона, до смерті.
Смішно тобі. Шукай давай!
О, а ви хто такі? На аудієнцію записувались?
Що записувались там?
Ну так не записувались, то йдіть геть! Сатири, вижени їх.
Чи не могли б ви, будь ласка, піти геть?
Сатире? Це ж той малий, про якого я вам казав. Це він мені той клубок програв. Слухай, друже, а чого я тебе більше в барі не бачу?
Та ні. Ви, певно, мене з кимось переплутали.
Та не може бути, я твій ріг надщерблений ні з чим не сплутаю.
Тобто ви на мене, а то був він. Мало того, що ти вилупку його програв, ще й увесь час, поки ми його шукали, ти мовчав? Геть з очей моїх, недоумку!
Ану швидко поверніть клубок, він належить нам.
Шановні, випийте по скляночці червоного і заспокойтеся усі. Немає в мене вашого клубка.
То в кого він?
Так, кого він?
А можливо, він у мене, а я бачу, він вам дуже важливий. Але тоді нам дещо потрібно від вас.
Так, але давайте пропустимо ту частину, де ви такі, але клубок належить нам, віддайте, а ми такі, ні, давайте домовлятися.
Отже, угода буде така. Ми вам ваш дорогоцінний клубок, ви нам всього лише вже обрізану нитку долі. Вони ж вам вже ні до чого, мені здається, вам із живими роботи достатньо.
А підкажіть, будь ласка, чия нитка вам потрібна?
Еврідіки.
Еврідіки, так. Вбити за наказом Аїда.
Вбити за наказом Аїда. Знову цей бісовий Аїд!
Дістав же лізти в наші справи. Ніколи б не подумала, що у такому кодлі міг би бути недружній колектив.
Так раз вам теж не до душі його накази. Може, просто віддасте нам ту нитку, а ми вам за це клубок?
Ну, все одно вони вже списані з обліку. А от без клубка дебіт з кредитом ніколи не зійдуться.
Але ж цим ми можемо підставити Аїда. А, так, це ми можемо підставити Аїда.
Ай, до біса. Настав же час поставити його на місце. Ми богині долі чи хто?
Ну тоді ловіть. А зачекайте, а що далі з цим робити?
Вам потрібно з'єднати два кінці нитки. І лише тоді душа Еврідіки зможе повернутись до життя.
А тепер покиньте нашу територію.
Big Big Dragon.
З тобою все добре, вони тобі не нашкодили.
Зі мною все гаразд, але останнє, що я пам'ятаю, це те, як ти подивився на мене в тому човні. А що було далі?
Поговоримо про це пізніше. Тобі потрібен час, щоб оговтатись. Зараз я можу тобі якось допомогти.
Твоя музика завжди заспокоювала мене. Зіграй мені, будь ласка.
Але я не можу, Аїд забрав мій божественний талант.
Можливо, божество у тебе і забрали, але твій талант не зможе забрати ніхто.